Всім привіт! Я рада вас вітати і <laughs> нарешті я роблю огляд подарунка на день народження, який мені зробили дівчата. Я слухала багато, питала в прямих етерах, які спиці спробувати, і, в принципі, взяла плюс-мінус те, що рекомендували. Я ще їх не розкривала, принесла з пошти, поклала, тобто ви розумієте, чого мені це все вартувало. Ну, я взяла два варіанти спробувати Addi. Кловер дерев'яні мені рекомендували. Далі це у нас Tulip і HiyaHiya. Хаяхая взяла роз'ємні. От. Тому кажу тільки про те, що є в мене ж. З часом буду доповнювати свою, як то кажуть, скарбничку і буду вам доповідати. Значить, ліски я ще не діставала. Тобто я хочу, щоб ви бачили, яку вона приймає форму, яка вона, як ми її дістали. Ось я її дістала. Я поки що ці приберу. Ну, вона, в принципі, бачите, вона повертається. Ну, я не знаю, скільки вона лежала там в упаковці. Тобто вона повертається. Ще раз наголошую на тому, що це той момент, коли я сама ці спиці, ці інструменти буду пробувати вперше. От, і ділюся з вами. Зараз розкрию. Так. Замовляла я в звичайних, ну, я, мабуть, посилання залишу чи не залишу, не знаю. Це не мої звичайні магазини, в яких я там щось купую. Ну, як звичайні. О, ви знаєте, так щільно заходить, прям дуже щільно. В мене ChiaGoo набір, він заходить не так щільно. Тут прям так от, і тут, бачите, такий ось він, зараз сфокусується. Отакий цей, як правильно сказати, от прям щільно так за це заходить. От, значить, тут він отакий подвійний виходить. Чашка така, чи як його правильно сказати. От. Тобто вона крутиться. Ось, бачите, тобто воно, ліска не рухається, а тут рухається. Я поки що, звичайно, не приміряла ще ці спиці на якісь інші роз'єми. А ліска, хочу вам сказати, в міру така собі м'яка, тобто не зовсім погана, не зовсім хороша, ну як хороша, ну, тобто вона більш стояча відносно ChiaGoo, там м'якша ліска, але в'язати можна. В мене з такої ліски були мої спиці, до речі, я їх взяла вам показати, такі Mindful, я вже вам розказувала десь, бачите, вони в мене просто ось отак от відпали. Просто тут не крутиться стакан, Згадала слово чашка, стакан. А тут він крутиться. Це в мене HiyaHiya Sharp. Я так думаю, що це не найгостріші. От, ну, тому я їх взяла роз'ємні, і це в мене номер 2,75. В мене не було ще спиць, де крутиться стакан, такі, знаєте, незвичні відчуття. А я, скоріш за все, буду, можливо, на них пробувати в'язати букле. Це зараз я так, знаєте, просто поставила якусь ниточку, у мене буде букльований шарф, то він буде в одну нитку на таких ось тоненьких спицях. І зараз за 2 хвилинки буквально хочу вам отак показати. Ну, не, слухайте, ні, ну, ліска нормальна, в'язати можна. Звичайно, Magic Loop ти їми не пов'яжеш, хоча, може, й пов'яжеш. Вони гострі, гострі такі прям. Мені чимось нагадують один з варіантів. Ну, букле їми буде незручно в'язати, зрозуміли ви чому. От, ниточка по них ковзає непогано. В принципі. Ну, тобто, але вони гострячки. Тим, хто, наприклад, підштовхує цим пальчиком спицю, буде незручно. Непогані. Я не знаю, які вони з іншою ліскою. В мене крутиться стакан. От, ось я ще раз вам це демонструю. Вони легенькі, легенькі і вони гостренькі. Так. Це те, що стосується HiyaHiya. Далі йдемо. Я спочатку по металевим пройдуся, потім по дерев'яним. Я взяла два варіанти Addi, Unicorn і Addi Novel. У мене Addi спиці були колись з такою червоною ліскою, 2,75 розмір. Зносу їм не було. І зараз вони в мене є, я, ну, ними, якщо треба, іноді користуюся. Там єдине, але коти погризли ліску. Значить, що хочу сказати. Якщо беремо порівняння, ось, наприклад, HiyaHiya і Addi, це в мене Unicorn з рожевою ліскою. А тут ліска, вона більш така, тут наче більш пружна така, а тут вона така м'якіша. Тобто вона також, я їх дістала, ось бачите, вони тримають форму так само. Тобто ця більш м'якіша лістка. Так, однозначно, тут більш вона така, начебто, ця більш М'яка. Так, значить, це в мене Unicorn. Вони з отакими, цими, як його правильно сказати, з різьбою <laughs> такою. Це в мене номер 3. А, одразу скажу, я брала спиці ті, яких мені не вистачає в моєму асортименті. І ті, якими я в'яжу зазвичай. Це 2,5, бачите, навіть двічок не брала. 2,5, 2,75, 3, 3,5, а 3,25 навіть дерев'яні взяла. Ну, тобто це ті, яких я зрозуміла, що мені не вистачає. Вони, бачите, такі туповаті кінчики. От. Тобто, от, в принципі, букле буде добре. Зараз я одразу перекину. От. Бо дівчатка багато чого рекомендували, і те, що я змогла знайти, значить, ну, вони тупі. Для тих, хто не любить в'язати тупими, то це, звичайно, вам буде не дуже це подобатися. Я, мабуть, також люблю більш гостріші, але буває, в мене є в'язання, яке треба в'язати конкретно, просто тупими спицями, бо гострі його розщеплюють. Непогано сказати, я не знаю, чи впливають вони якось на руки тактильно, ти майже не відчуваєш оцих цих нарізів, різьби тієї, як я її назвала. От. Практично не відчуваєш, і, ну, єдине, це тільки тут справа смаку. Ниточка ковзає по них добре. От. Для тих, хто підштовхує там пальчиком спицю, колись, до речі, я підштовхувала, то, мабуть, вони ну, підійдуть. Вони не такі гострющі. От. Дуже цікаво ковзає по ним, знаєте. Воно не чіпляється, але так, ну, прикольно ковзає. Ти відчуваєш, що тут воно є. Так, це в мене Unicorn. І далі Addi Novel. Ці, мабуть, більш гостріші, зараз побачимо. Це з червоною, ці з рожевою ліскою, це з червоною. О, до речі, і ці, і ну, і HiyaHiya, і оці, вони всі такі, ну, не важкі, тобто ти їх не відчуваєш в руках. Легенькі дуже. Тобто, якщо мікрони брати в порівняння наші українські, то вони, от ти береш руку, відчуваєш, що вони важкі. Тепер дивіться, ліска в Addi Novel, вона більш подібна до HiyaHiya зеленої, ту, що я показала на початку. Ось до цієї вона більш подібна. Ну, і в мене така була. Можливо, якщо його опускати кудись в кип'яток, то воно там буде щось змінюватися. Я вам чесно скажу, я жодного разу зі своїми спицями такі маніпуляції не робила. Основні спиці, якими я в'яжу, це в мене Все-таки. ChiaGoo. Слухайте, дуже прикольно виходить. Вообще прикольно. Тобто, тут я вже відчуваю, от знаєте, прям відчуваю оцей такий, вони ж подивіться, вони, бачите, вони от зроблені, прям я не знаю, як його, круглотрикутні. Круглотрикутні, от вони в мене були дерев'яні колись, не пам'ятаю, від кого вони, квадратні, 3,5. А тут відчувається такий, знаєте, такий, я не знаю, наскільки це впливає на в'язання, чи наскільки це впливає на те, що ваші руки втомлюються чи ні, але я відчуваю от таке, ну, таке прикольне ковзання. Я не знаю, наскільки воно, знаєте, наскільки ця спиця, яка йде розміром там 2,5, наскільки вона відповідає. Ну, от на цих спицях можна буде починати на 2,5 шарф з букле. Прикольні, мені подобаються. Ліска більш, вибачаюсь, ліска більш пружніша, ніж на оцих рожевих, тобто, от. Але, в принципі, по колу в'язати супер класно. Стакани тут не рухаються. Вони ні тут, ні тут, ні в Новель, ні в Юніко, вони не рухаються. От. Це в мене отакі три варіанти я взяла спробувати металевих спиць. Це саме того, чого мені не вистачає в господарстві. Я брала довжиною по 60 см. Мені 60 см – це ідеальна довжина для в'язання по колу, для в'язання окремими частинами. Спиці для кетлювання з довгою ліскою в мене є. Ось. Ну і тут що ще скажу? Тут я не пам'ятаю, зараз побачимо. Вони, ну, трошки відрізняються по довжині, але, ну, бачите, але, по суті, мені їх зручно тримати, бо в мене, ну, рука в мене не маленька, і в мене вона, головне, що не виходить за це, за саму спицю. Можливо, в мене Mindful і зламалися, бо в мене тут якось рука виходила прямо ось сюди. Чи може, ну, не знаю, я вже, ну, я не зверталася до виробника, але так сталося. Так, і тепер дерев'яні у мене поповнення. Clover, у мене, до речі, є такі гачки, мені подарувала подруга. А це в мене 2,75. Ой, вибачаюсь. Хтось в етері мені обмовився, що то любов. О, слухайте. Стакан, одразу кажу, не крутиться, а дуже приємна спиця. Так, тут в мене якась я брала, мабуть, 80, 100 сантиметрів брала.
2,75. Я не знаю, ну, тобто тут треба буде контролювати руки, щоб не зламати те дерево, бо я начебто вже так не тисну. Доволі таки ось непоганий, дивіться, кінчик один і другий. На дереві тут є гравіювання. От. Що це, як це? От. Звичайно, що всі спиці, вони ще є різних якихось, я думаю, моделей. Я те, що знайшла, те, що мені, типу, начебто сподобалось, я його замовила. Так, зараз побачимо. Нагадаю, що ви ж пам'ятаєте, що кожній пряжі підходить своя спиця. Ну, може, і на цих можна на 2,75 в'язати цей букле. Чого так? Бо скажу, на букле, на зовсім металевій спиці воно прямо ковзає, а тут воно трошечки, наче, знаєте, дерев'яна спиця його притримує. Тобто, повторюсь, кожній пряжі своя спиця, і буває іноді таке, що дуже просочена пряжа може там якось у вас не в'язатися. Ну, слухайте, от на дереві, якщо конкретно це букле брати, мого ніжнюсіка цього тут і шовк, і кашемір, то дуже класно на дереві. От зараз навіть таке от відчуття дуже, дуже от непогані. Ліска, що з приводу ліски? Вона, ну, звичайно, ну, трошки, ну, як дерев'яна, ну, в'язати на ній можна, розумієте? Не можу сказати, що не можна в'язати, бо коли ти хочеш в'язати, ти в'яжеш на будь-чому. От вона більш схожа такі до... Ні, вона трохи м'якша, ніж HiyaHiya, мабуть, от вона... Навіть не знаю, з цих трьох вона ні до чого не схожа. Вона щось середнє між HiyaHiya і оцими м'якенькими. Тобто така прозора ліска, все нормально, все прекрасно. Дерев'яні класні спиці, треба з ними щось пов'язати. Ну, можливо, якісь такі пухнасті тканинки, пряжа буде класно йти. Так, і тепер тюліп дістаю, щоб ми могли щось порівняти. Дай Боже, ще подивлюся, як тут їх відкрити, господи. Угу. Запечатано все. Боже, чесно кажучи, не розумію, як відкрити цю упаковку. Начебто ж воно має тут якось відкриватися. Так, дівчата, це... О, все. Ці я взяла собі такі 60 сантиметрів. Просто розумієте, 60 сантиметрів, наприклад, Зараз я гляну, у мене, наче тут іще були якісь 60 сантиметрів, а це 80-80. А тут в мене по 80. Це я взяла 60. 60 мені також заходять. Боже, слухайте. Так, дайте я заберу, щоб воно не відблискувало. Значить, перше, дуже класно зроблені тут оці стакани. Ну, якщо навіть брати з Clover в порівняння. Звичайно, це, знаєте, це таке моє порівняння домашнє на коліні, як я кажу. Ось, дивіться, які стакани. По-перше, як зроблені. Ну, тут от він відчувається, якщо таких тако. А тут от прям так, ну, дуже класно. От. Але я завжди кажу, кожній пряжі своя спиця. А, зачекайте, і тут стакани. Крутяться стакани. Клас. Ну, якщо ви побачите, в общем, супер. Тюліп мені подобається. Тюліп класні. Це у мене 3,25. Вони отакі. Дуже приємне дерево. Тут, ну, хоча і тут приємне, тут більш, наче, знаєте, його начебто більше відполірували. От. А крутиться стакан. Мені це подобається, скажу вам так. У мене не було спиць з стаканом, який крутиться, і зараз це для мене відкриття, мені подобається. І так, ну це у мене, правда, 3,25, ну вже що, в'яжем так в'яжем. По тому, як ниточка ковзає по спиці, що я можу вам сказати? Ну, тут вона ковзає якось, начебто, мені здається, більше ковзає, ніж тут. Так, зараз у мене тут уже все намоталось. О, тримайте. У мене семер, ну, в общем, я сьогодні з пошти летіла, як знаєте. Слухайте, класно, класна спиця дерев'яна, 3,25. Я просто з дерева, в мене є набір спиць з дерева, куплений дуже давно від... О, зараз я вам скажу точно, як називається. Це в мене набір кольорових таких спиць, може, пам'ятаєте, колись були вони такі модні від Knit Pro. Я не пам'ятаю точну назву, щось там, ну, кольорові дерев'яні спиці. Ліска там така паскудна була, стики так само паскудні, але я дуже давно купувала, іноді, коли треба, то я на них в'яжу. Слухайте, тут прям бомба. Дивіться, бачите? Зараз, якщо мені сподобається, то може я буду шарф на цих в'язати на 3,25. У мене все одно букле, все одно шарф.
З дерев'яними головне, ну, що я зараз, знаєте, я їх тримаю, наче я тримаю якісь такі кришталеві просто палички в руках. Тобто тут треба трошки призвичаїтися. Ті, хто дуже сильно, міцно тримає спицю в руках, то, звичайно, воно... Ну, куди ти вже накрутилося, Боже? Одне накрутилось на інше. Це вам краса букле називається. В мене були дерев'яні спиці, 3,5 кубічні дерев'яні. Так, я ними зв'язала сукню, і так сталося в якийсь момент, що я сіла на одну спицю чи щось, ну, я її зламала, дуже розстроїлася і склеїла. І до сих пір, і склеєною дов'язала сукню. Ну, я класно склеїла <laughs> просто. І навіть не шліфувала. Слухайте, дуже класні, класні відчуття. Спиця класна. Тюліпи, от я не знаю, там вони, мабуть, від 2,75 починаються, хтось мені казав, може і ні. Але прям от класні. Рекомендую. От, в принципі, що хочу вам сказати, в'язати можна будь-яким, ну, спицями, будь-яким інструментом. Це вже, знаєте, це вже більше наші такі забаганки. Ну, захотілося, ну воно ж завжди хочеться спробувати нову ниточку, спробувати якісь нові спиці. Тому в мене отаке поповнення моїх ходових розмірів. Да, до речі, от я вже прям думаю, що ну, ще трохи пров'яжу і буду в'язати, мабуть, шарф на дерев'яних, отаких, ну, тільки чи кловер, чи оці тюліп. Тюліп мені сподобалися. Якщо розставляти по місцям, то дерев'яні тюліп перше місце, кловер друге місце, але я не пробувала там якихось інших дерев'яних, які ще є. Це у нас в майбутньому, що в нас попереду? Якісь там будуть свято весни, а може собі захочу зробити подаруночок. Між спицями оцими поки що я не можу вам сказати, кому яке місце віддам, бо мені здається, це таки залежить від ниточки. Тобто те, що крутиться стакан в HiyaHiya, це мої перші HiyaHiya, в принципі, мені подобається, побачимо. Я люблю гострячки, шикарно. А оці два варіанти, вони трошечки, ну такі, тут я не відчуваю, повторюсь, не відчуваю, а тут воно так наче трошечки дивно. Чи якось це буде розслабляти кисть рук, чи ще щось, я не знаю. От, але отака краса приїхала. Я щаслива, я довольна. Дякую всім, хто долучився до подарунку мені на день народження. В'яжіть у задоволення.